Вітаю, красуні! Знову я до вас зі своїми підказочками від Всесвіту. Давайте подивимося, чи готовий він до серйозних стосунків з вами. О, ну ви маєте справу з дуже егоїстичною людиною, самозакоханим, який любить в першу чергу лише себе. Він, звичайно, готовий до всіх стосунків там, де він не повинен нічого робити. Він не повинен вкладуватись, він не повинен допомагати. Він буде більш навіть пасивним і буде чекати, кого, коли його оберуть, коли його будуть кохати. І при цьому йому дуже легко буде від вас відмовитися. Ну, це така людина наразі, такі у нього зараз життєва позиція, що те, що не його, те не його. Якщо він комусь потрібен, то нехай дівчина старається. Ну, це така людина. Ну, доволі така егоїстична позиція на даний момент часу.